Справжні витвори мистецтва знайшли у центрі Тернополя. У будинку на вулиці Сагайдачного, одинадцять, реставратори виявили на стінах сецесійні розписи, яким більше ніж сто років. Натрапили на один із елементів активісти організації «Брами Тернополя» під час реставрації брами у цьому будинку. Відтак у них виникла ідея запросити спеціалістів, які займаються відновленням розписів.
Даний стиль цього будинку, він якраз в стилі сецесії, безпосередньо йому притаманні флористичні такі мотиви, це квіти, листя. Тут ми можемо якраз і побачити безпосередньо на даному розписі квіти, це якраз е, така основна, е, основа, основна характеристика даного стилю. Вона якраз є і на брамі, це листочки і квіти, і на фасаді будинку аналогічно.
Петро Петрига розповідає, така знахідка важлива для розвитку історичної культури Тернополя, адже дасть можливість відкривати нові гілки туризму міста та нові визначні локації, які може побачити кожен, просто гуляючи містом. Аби таких унікальних місць у файному місті було більше, ініціативні тернополяни просять долучатись усіх небайдужих.
У нас, скажімо так, ідея на майбутнє зібрати зараз підприємців, ну, небайдужих тернополян, щоб долучалися до даного проекту. Також підписувались на нашу сторінку в Instagram, ставали нашими патронами для того, щоб іменно реставрація даного, наприклад, під'їзду в повній красі, відкрити всі розписи, було реальністю, оскільки ми там своїми силами не маємо можливості це все зробити.
Петро Петрига розповідає, у майбутньому планують не тільки працювати над приміщеннями та брамами, а й відновленням фасадів та будинків. Усе для того, аби зберегти красу історії Тернополя.